Кажана кинула в мене тапок.
Всім привіт! Ви на подкасті «Студентські булочки». Я Настя, майбутня архітекторка.
А я Катя недоакторка, бо я не довчилась.
А можна розказати fun fact про тебе?
Давай!
Катя колись вчилась на курсі з Кажанною.
А, да, це моя одно... це одногрупниця.
Угу.
Да, у мене до сих пір десь з капусника є з нею фотка. Єбать. Але вона, типу, тоді не виглядала так, як вона зараз виглядає. Я спочатку взагалі не поняла, що за херня, потім така: Анічка? Анічко, зайка моя. Я не знайшла у себе на флешці фотку.
А всі знають, що вона?
Секта красногубих капустят. У нас це був капусник, щось по типу посвяти, але у акторів та режисерів. Ми там виступали. І у нас,
Цікаво, це про неї можна розповідати?
що вона вчила зі мною в одному цьому?
Да. Та думаю, да.
То думаю, да, ну вона теж актор театру і кіно. Але наскільки я пам'ятаю, вона... Кстати, я не пам'ятаю, довчилась вона чи ні, бо я перестала ходити через три місяці, бо в нас була, блядь, сім днів в тиждень обучення. І, типу, раз там в два тижні у нас в суботу міг бути вихідний, якщо пощастить. І от від цього капусника, типу, як ми виступимо, залежало, чи буде у нас вихідний в суботу, чи ні. Бо да, бо у нас були, типу, пари і в універі, і так як у нас був наш, наш майстер, це Жирков, у нього, типу, театр «Золоті ворота», театр «Золоті ворота», нахуй два рази повторила.
Охуєнно.
І ми, типу, окрім універа, ми ще займались там, плюс на тренувальній базі на лівому березі. Це, типу, тренувальна база, і ми ще там також навчались. Прикол в тому, що у нас ще були доп-преподи, тобто актори театру. Вони додатково в нас викладали, типу, жестикуляція, вони якось це по-іншому назвали, голос, танець і ще там щось. У нас там є стільки общих фоток, і я просто коли комусь е, показую, я не пам'ятаю, якісь фотки просто передивлялась на флешці. І я оце листаю перший курс універа, і я така: о, а це, кстати, Кажана. І вони такі: що реально вообще не похоже? Я кажу, я знаю, я сама коли її чолочку побачила, я така: Аня, що ти зробила?
Да, а вона, типу, світленька.
Потім така: ладно, ти завжди була з приколом, мені нравиться. Ну, бо вона, типу, вона в житті, типу, ну, на той момент, коли я її знала, бо зараз я не знаю, як вона себе веде в житті, ну, вона, да, вона трішки, наче не від цього світу, але мені нравилось, типу, прикольно.
Ні, ну вона прикольно виглядає, чого? Ну, в цьому, типу, її.
У нас просто останній, типу, я думала, може в мене глюки, і це, типу, не вона. Бо я побачила це ще до того, як вона про дупу огірка виклала пісню.
Ну, ще коли вона просто тік-ток знімала.
Да, коли вона його просто вела, це було, блядь, це було наче так давно. Типу, ще до того я випадково теж, він мені потрапив в рекомендації, і я думаю, бля, це вона взагалі не вона, наче ж схожа. Я перейшла в Інстаграм, заходжу в повідомлення, а там останнє повідомлення, вона мене просила, щоб я їй ученическі зробила. Бо я на першому курсі робила оці ученическі, які були отак З корочкою.
Угу.
А, бо ми хитрожопі жопи. Типу, я просто замовила печатку, купувала оці корочки і просто робила, щоб студенти, які ще нормально не роздуплили, щоб вони мали змогу їздити на общественному транспорті. Зазвичай я робила, що це десятий або вже одинадцятий клас, щоб, типу, ну, людина виглядала. Просто, щоб, типу, не так з ним злоупотребляли через те, що, типу, я напишу там, що дев'ятий клас, він буде, блядь, вічність з ним їздити. Я зайшла в чат, і там реально останнє, це те, що вона така: Катя, вообще-то, мне надо быть там-то на занятии, а ти опаздуєш. Я вообще не помню, що в той день було, і я така, бля, як ми хуйово закончили.
Да-да.
Бля, а у нас ще з нею якийсь безмовний еді... Едіт, блядь, едіт. У нас був етюд безмовний, я була кішкою, в яку кинули тапок, щоб ви понімали, вона мені угандошила прямо в бочину. Мені треба було вибігти, типу, в дверний отвір.
Я назву цей подкаст «Як її побила кажанна».
А, е, ні, просто, типа, е, назва підкасту «Кажана кинула в мене тапок». <laughs> Все, і це клікбейт. Але це реально факт. Ну, вона кинула тапок, случайно попала мені в бочину. Не сильно було приємно, але тут я її трошечки підвела, бо в мене через те, що я на четвереньках постійно бігала, в мене боліли коліна, і я чекала, поки мені приїдуть на колінники. І через те ми трошки пройобувались по репетиціям цього етюда, тому, Аня, вибач, будь ласка, я, ну, я не спеціально.
Блядь.
Пробач, будь ласка, я тебе дуже люблю, вибач. Ну, у нас з тобою є, типу, окрема спільна фотка, бо я її люблю, вона булочка. Трохи дивна, але мені нравиться.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Мені нравляться йобнуті люди. Про що я кажу, у мене хлопець, блядь, з п'ятью контузіями. Люблю йобнутих. Я сама йобнута, просто не настільки.
Короче, як завжди, оглядаємо твіти, тіктоки і всяку хуєту з інтернету, тому отут зараз буде відосик.
Я влип конкретно. Ого, як прикро. Коли.
Дівчинка е, написала, що, типу, чоловікам подобається довге волосся, і honest reaction – це, блядь, ну, дівчинка з коротким волоссям. Так вот, нахуй.
Ага, щось непонятне.
Твоя реакція на мужланів.
Бля, у мене був челік, який казав, що типу, от якби ти не підстригла волосся, бо я зробила тоді каре, бо я була в стосунках, де мені не дозволяли волосся обрізати, а це, типу, перші серйозні, і ти такий, типу, да, да, ти їбать, звичайно, ти ведешся на це. І типу, і я, да, і ми розійшлися, я через пару тижнів така, їбать, так я ж можу підстригти.
Та пошов ти нахуй.
Я підстригла трошки, потім зрозуміла, що така довжина мене бісить, я ще менше зробила, трошки проїбалась.
Зазвичай це мало їбашим по вухам.
Ні, я просто трошки проїбалася з деякими прядками, я зробила собі отак.
Типу,
Ну, воно виглядало непогано, прикольно. Але той чувак такий, типу, ну якби в тебе було довше, звісно, волосся, то ми б з тобою навіть зустрічались.
навіть.
Я така, ок.
Я відчуваю.
Спойлер, ми так ніколи не зустрічались, хоча в мене було волосся довше.
Я відчуваю себе тряпкою, бо коли ми почали зустрічатися з моїм нинішнім хлопцем, в якийсь момент він сказав, що йому подобаються дівчата з каре, а мені якраз, а мені якраз прийшла ідея йобнуть каре, і я така, блядь, тільки не подумай, що це через тебе.
А, м. Совмещу приятное с полезным.
В принципі, зараз іде тренд е, на те, щоб одягатись максимально не так, щоб на тебе звертали увагу чоловіки. Типа, максимально дивно, не жіночно, похуй.
Як ти не вдягнешся, все одно знайдеться хтось, хто на тебе все одно буде дивитися.
Да, вони можуть тобі написати, типа, ой, ти, звісно, странно виглядаєш, но мене це чомусь заводить. І ти така, блядь, сука, заглохни, долбойоб.
Зря, зря.
<laughs>
Пожалієш, пожалієш, не надо.
Короче, пізда.
У мене навпаки, я трошки більш, типа, менше оверсайзу почала носити, як почала зустрічатися з хлопцем своїм нинішнім. Ну, це не рахується, це мені нравиться.
У мене це залежить, типа, від того, як я себе відчуваю. І портупеї, блядь.
Пацани думають, що ми одягаємось для них.
Ідіть нахуй.
Єбать, знаєте, скільки в цьому е, списку? Дивіться, ми одягаємось залежно від настрою,
Місячні. Це, блядь, основне.
погоди, е, того, чи є в нас місячні і яка їх, е, скока їх, много, мало, який це день місячних.
Сколько?
А від того, чи хочемо ми брити ноги, а від того, чи хочемо ми брити окремо підмишки, бо можна ж надягнути щось, де тільки підмишки треба, і нормально заїбісь. Пахуй, піхуй, пахуй. Піхва вообще не важна, вообще на неї похуй. Брита заїбісь, не брита, бля. Ну, якщо ти потеряєшся в цих джунглях, я не виновата, ти сам вибрав путь воїна.
Это путь воина, блядь.
Это пиздец, это.
Это путь воина.
Ти в Джуманджі ти вже програв.
Пиздуй. Да, типа, чел, ти не виживеш.
Все.
Типа, це тільки п'ять пунктів, і зазвичай хлопець в них, типа, вообще десь там іде. Ти хочеш більш жіночно одягнути, чи більш по-чоловічому.
Та.
Залежить від того, які речі в тебе сухі. Це ще залежить, да, від того, які речі в тебе грязні, які чисті, які в стиралці лежать чилять, які на батареї такі, що ти, лох.
А ще...
А батареї холодні, я не висох, нічого не знаю.
А ще залежить від того, який серіальчик ти дивилась вчора, і да.
Да, чи, якого характеру, типу, персонажа ти на себе прийняв? Типу, хто ти сьогодні?
Да, можливо, я сьогодні біч, і я, блядь, пострижусь на лисо. А можливо, я вчора дивилася якийсь романтичненький серіальчик, де дівчинка бігає у квітах, і я така, ну все, сука, вдягаю плаття, каблуки і пошли.
І пиздуємо.
Так, ну так заебись, чому би ні.
Єбать, я коли перестала одягатись, щоб сподобатись хлопцям, знаєте, коли я останній раз каблуки обувала?
На початку першого локдауну, в двадцятому році, я одягла тоді каблуки просто тому, що квіткова мафія відкрилася.
Я вдягла...
І ми пішли пити.
Я вдягла каблуки, тому що у мене є чоботи на зручному каблуку.
Я їх не ношу, вони в мене просто є. Я хотіла їх обути на своє день народження, взути, потім я хотіла їх взути на своє день народження, потім розумію, що вона мені може трошки п'яточку на це, і я така буду в обуві. Тобто це ще залежить від того... Нам-нам-нам-нам-нам-нам.
Смачного.
Спасибо. Вкусненько, вкусненько. Ні, я щось хотіла. Блядь, подожди, я забула.
Ти поки вспоминай, я шукаю тікток.
Сука, мені така мис- мисля умна прийшла, а це буває так рідко. Подожди.
Понимаю, блядь.
Блядь, думать, як думать, стой.
Наступний тікток. Сейчас його тут вставлю, сразу показую.
Я вже побачила.
Тобі, блядь. А your body, my choice. Наступний кадр у нас з собакою.
Your balls, my dog. Mm.
Think about, man. Хочу пса, який буде відгризати яйця долбойобам.
Та в нас такий кіт рудий, що він там роз'їбе раз два просто.
Блядь, ви один на один, давай ви, ми просто поговорить.
А тобі, я тобі, кстати,
Да идем кофе попьем, дружище.
скину фоточки вообще котов, що це така.
Добре, що не є.
Хочеш сфоткаю яйця?
Не надо.
Котяче. А у кота їх нема!
Короче, блядь, менчики нахуй, не вйобуйтесь. Бля, ебать, я купурина.
Це вона так спить. Я тобі скину, щоб ти могла вставити. Да, я тобі скидаю це все.
Рижі коти, рижі коти, мені кидають рижих котів.
І чужі коти, і мої коти, і чужі собаки. У мене виявляється на собак алергія. Обідно.
По-перше, я нещодавно їду в метро, і буквально я стою в вагоні, і переді мною дитина провалюється отак, типа, між потягом і платформою, блядь.
Блядь.
І це ще не все. Чому я вирішила про це поговорити?
У мене так нога один раз йобнула, їбать весело було.
Це піздець. Коротше, дитину витягнули, все хорошо. Нещодавно читаю новини, буквально в той же, блядь, день а, дитині на Либідській зажувало ногу в ескалатор. Це піздець. І я така просто комбо двох моїх страхів з дитинства з метро. Третій — це якби ще когось штовхнули під потяг, блядь.
Да, я завжди, коли перед... стою перед Колею, я просто отак от ноги, типа.
І я така, де, де стіна? Я...
Ти не Ні, я отак стою, типу, я роблю опор на задній нозі, щоб якщо раптом мене випадково навіть хтось штовхне, щоб я не наїбнулась, бо знаючи мене, я можу наїбнутися.
Да. Угу. Я пам'ятаю, ми, коротше, з однокласником колись їхали е, зі школи, а він, ну, він виглядав як мелкий пиздюк, і він же та долбойоб вирішив, вирішив отак поставити руку на, типа, їдучий потяг, він його не трогав, але...
Так і виглядає.
І тут приходить мужик і така, що ти за братом не дивишся, йому щас руку відірве. Я така, він не мій брат.
Похуй. Вообще похуй, блядь.
Да, я така, блядь, дядя, іди нахуй.
Його тіло, його вибір. Вообще.
Хоче похудать на одну руку? Удачі, блядь. Ну, типа...
Вип'є. У мене просто був колись прикол декілька років назад, що ми їхали невеличкою компанією на ескалаторі. Це, типу, було на Арсеналі, наскільки я пам'ятаю, бо ескалатор ніхуя собі був, сука, довгий.
Ми їдемо, їдемо, а він, блядь, не закінчується.
Да, сука, вообще ніяк. У моєї подруги після тої поїздки на ескалаторі просто психічне порушення, тому що там якійсь дитині зажувало теж якусь частину, типа, але не внизу, а іменно так збоку, да, він щось якось став, я не знаю, як так можна було.
Збоку? Ну, він воно ж близько до ног, блядь.
Бля, там просто всі люди на цьому ескалаторі почали горлопанити, щоб його зупинили, і в мене просто подруга стоїть отак от. Я більше не буду їздити на ескалаторі.
Ну, типа, а тут я так понимаю, що дитині, ну, саме в цю хуйню, де ескалатор уже...
А це отак не люблю, мені і так було за це гімно стрьомно. І...
Я така, типа, блядь, а там, ну, дитину забрала швидка, тобто це не просто одяг був. І я така, ну це ж, типа, там пальці могло повідривати в кращому випадку, ну, типа...
Да. Якщо пощастить.
Да, якщо пощастить, то ти просто лишишся без пальців. Якщо не пощастить, то, блядь, готов протез. Ну, типа, їбать. І я просто така, як машина, блядь.
Протези дорого, дорого, конечно, дорого.
І я така, йобаний рот, що це за піздець? І я просто дивлюсь цю новину, а в мене, ну, реально, блядь, мурашки по тілу. Я, ну... Бабушка, коментар моєї бабусі на це, так надо було за дитиною дивитися. Я така, так, діти долбойоби, вони, типа...
Прикол в тому, що якраз таки, якби хуйово це не звучало, але це була помилка саме дитини, а не ескалатора.
Да.
І навіть не батьків, які не слідкували. Якщо вони йому не розповіли правила поводження на ескалаторі, тоді да, тоді винні батьки.
Ну, там взагалі по статуту ти маєш, типу, тримати дитину за руку біля себе.
Але, блядь. Да, але це не врятує.
Бо він може, типу, він долбойоб, ти його тримаєш...
Вообще не врятує. Я з братом їздила з площі Шевченка на Олімпійську. Так стрьомно мені в житті не було. Я його постійно тримаю за руку, бо я розумію, що він може або з'їбатися кудись на дорогу, або кудись полетіти просто в тому метро, або ще щось, і мені стрьомно, я його так держу, але він все одно дригається.
Ну да, ти його тримаєш. Так, блядь, ескалатор шириною метр, навіть якщо ти тримаєш його за одну руку, він бере другу і засовує під перила, блядь. Ну, типа, да, ти не втримаєш, сука, дитину, це стрьомно.
Вообще easy. Тут прикол в тому, що діти просто, блін, вони просто наче й тупі, а наче ні. Вони просто не до кінця сформовані, і вони не розуміють, що не можна. Ну, тепер ця дитина зрозуміла, очевидно. Але, типу, вони просто не розуміють, чому це не можна. Він такий, бать, давай, давай.
Да, там щось цікаве, блядь.
Я там не надо, сюди.
Мене лякає, що наш оператор зараз перелякано дивився, чи записує камера.
Я нажав, бля, я нажав кнопку. Я молодець.
Ти фоткаєш чи ти відео знімаєш?
Фоткала!
Короче, бля, дай мені спиздануть.
Слышь, рот закрой, блядь, ми тут, сука, пишем. Ми пишем.
Показує мені вчора, що в Монобанку знову ця ялинка, яку, типу, можна потрусити. І ми ж то сиділи, трусили, блядь, і я думаю, ну і похуй, на цьому закінчимо. А тут він мені скидає відос про те, що Монобанк, ну, це анонсував. І тут, увага, коментарі. Я тут всі повставляю і зараз потихеньку буду кожен читати. Я когда трясу, у меня с карты донатят туда, а не мне на карту.
В цьому і прикол.
Долбоёб.
Типа, включи перекладач, тобі що, тяжко чи що? Вам же там все понятно, алло.
Я так... Так потряси краще, хулі тобі, блядь. Наступний. Я думал себе на карточку, а то на З С У.
Єбать, наївні, сука.
Менше думай, в тебе не получається.
Це ще тупіше, ніж коли вони намагаються купити сталкер, за яких, за якого їх можуть посадити, і такі, типу, а а що там нет русской озвучки?
А хулі он на українському?
В смысле донатиться на З С У? Блять, в прямому, сука, читай.
Мене, мене так, короче, приколола реакція одного мужика, який, типа, ну не можуть же бути всі україноговорящі. Ну, завжди, типа, завжди ж є якась людина, яка говорить іншою мовою. Чому там немає російськомовних? І я така,
Ви йдіть нахуй. Е.
блядь, долбойоби. Наступна хуйня. Вибачте за російську, блядь, мову, але чомусь тупі люди говорять російською, особливо в коментарях.
Странно чогось.
А, я сначала думал, мне деньги дадут, а потом понял, что и кому немножко... А, а, блядь. Что и кому? Там просто інтонація не та, тому що долбойоб розділові знаки не використовує.
Я така: у мене ерор мозку стався, бо нема ні запятих, ніхуя.
Да. Як,
Я така, е, що ти?
як це читать? Я сначала думал, мне деньги дадут, а потом понял, что и кому, и немножко огорчился.
Немножко.
A little bit.
Чо ти грустишь? Все хорошо.
А почему мне деньги не дают?
Бо ти лошара.
Далі, увага, чел з ніком Слава Україні пише: це чисто на З С У чи собі вивезти можна? Йому відповідають: З С У. Він такий: пон.
Вау.
Походу не пон.
Вау.
Сука, сердечко, прапор України, слава З С У, прапор України, сердечко.
Мінус.
Пошов нахуй. Ну, типу, це, якщо що, нічого поганого немає проти гасла, але чел долбойоб і використовує його явно не за призначенням, походу. Ви думаєте, деньги і правда йдуть на З С У? Знак питання, смайлік.
Нет, блядь, не в карман, сука.
Пиздец, нахуй. Ну, уйобок, блядь. А яка суть цього на З С У? Блядь, знову людина, сука, розділові знаки нет, блядь, не чули. Із розділових знаків знак питання где-то, блядь, в пизді, нахуй. Тут будуть всі скріни, ви побачите. А яка суть цього на З С У? Понятно. Я самому тут можна заробити. Якщо що, я, я прочитала не замість А, тут реально написано «я самому». Коротше, навчись писати. Йому відповідають «ні». Він відповідає «благодарю». Чел, в тебе перекладач зламався. Рублями не вдавись.
Немає сечі терпіти ці пекельні борошна. У мене нема монобанку. Мене заблокував монобанк.
Блядь, це, це, бля, я не розумію.
Без пояснення причин. Чого? Просто.
Біля мене сидить людина, яка спілкувалась з Кажаною, знімалась з блошити, і яку заблочив Монобанк, блядь, охуєнно!
<laughs> Бля.
А, чел пише, тут як встановити приложення і знак шоку. Да. Я така, що, блядь?
Well, anyway.
Цікаво, це був хейт в плані того, що це реклама від Монобанку, чи це було, він спалився, що він долбойоб і не знає, як скачати додаток банкінгу.
Я думаю, він просто думав, що це, типа, заробляти йому гроші, і він хотів дізнатися, як на шару так заробити грошики. <laughs> Ніко, ніяк.
Да, черговий чел з ніком Пісюн, блядь.
<laughs>
А, их можно себе вывести?
Вау! Oh my God!
Нет, это на З С У банк оплачивает. Жаль, що ти народився на світ. Я ж точно не токсик, правда? Іди нахуй просто, короче. На цьому коментарі закінчились, блядь, все.
Все, не грузить, нема коментарів. Всім дякую за увагу.
Ну пиздец, короче, обгоров... об... об... обгорови... Отак мені робити три рази в день, і я буду щаслива. Ем. <laughs> Обговорила останні новини. Тобі як? Сука, новина про ескалатор — це пізда.
А, в принципі, нічого нового. Як завжди, what the fuck.
Коротше, в коментарі останні новини. Не забуваємо донатити на З С У. З вами були студентські булочки, не зовсім студентські. А на цьому у нас стоп і знято. Ура!
Заебись. Дай людині познать щастя життя. Ну, ну надо твоя ляжка.
По факту. Я ще можу, типа, вот так, і, і все, і помер від щастя.
Мягенько. Сюда.
Сподіваюсь, там ніхуя не запалилось, так що, блядь.
А воно там, кстати, знімає? Да, воно знімає. Я побачила! Я побачила, що там біля штатива прямо така красна полосочка наверху. Я така, єбать, я щось бачу. Я забула окуляри. Я все. Додому світло повертають. Є!
Ну так, а теж, ну, типа, він воняє мужиками. Собачій статі. Ні, він не...
Такі.
Він...
Это Акіта Іну, він такий спокійний.
Акітакія.
А
Акі такі біп-біп.
Что один разговаривает без смысла.
Кія біп-біп. Якщо там впаде лампа, блядь.
Сейчас будем снимать порнушку.
Діма, роздівайся.
Не надо.